Вітаю, мої любі! Я Санта Клаус. І сьогодні у спеціальному різдвяному випуску проєкту «Моя думка» ми поговоримо з чернігівцями про це затишне, душевне, сімейне свято. Просто зараз. Щиро дякуємо нашим комунальникам, бо цього року без вас місто б, я не знаю, в що перетворилося.
Спасибо.
Є якісь у вас вже плани?
Ну как, с семьей, а как еще? Все дети, все собираются.
Ялинку. Ну, ялинку прикрашаємо будинок.
З дітьми грати будемо щось новорічне таке.
Ялиночку поставила, тому що в мене малюк двохрічний, тому йому свято дуже потрібно.
Ми завжди з батьками наряжали ялинку завжди разом. Я чекаю, коли приїде моя мама, моя мама, бо я не, не місцева. І е, хочу, щоб ми провели це Різдво разом.
Планую залишатись в Чернігові і святкувати вдома з родиною.
Різдво ми запланували цього року відзначати двадцять четвертого. Будуть приходити до мене похресники, є така традиція на Вінниччині, що хрещ... похресники хрещеним приносять вечерю на Різдво. То ми вирішили цю традицію перенести вже на ці дати. От, і буду чекати свого похресника з кумами і вітати будемо разом мати таку різдвяну вечерю.
Що буде на столі? Картопля, кусок сала. Ось і все наше Різдво.
До батьків ходимо, е, печемо смачну випічку домашню.
Тортик спечемо, салатика накришимо.
Щоб закінчилась війна.
Так.
Щоб наші хлопці там не журилися за нас, а дивилися, обороняли нашу країну.
Ми хочемо миру, ми хочемо бачити своїх рідних частіше, ми хочемо здоров'я, щастя, добра.
Думаю, що я тут не буду оригінальною, а як і всі українці, буду бажати перемоги. Думаємо про це, вже вибираємо вишиванки на перемогу, щоб їхати на Майдан Незалежності і цю щасливу новину зустрічати і вітати. Тому дуже надіємося, що це буде якнайшвидше.